А «Маленьке життя» в мене взагалі обкладинка зірвалася.
Ну, бо мені здається, що у цій книжці така напружена енергія там, да.
Поле працює, знаєш.
Що...
Там неможливо було відірватися.
Ну да, вона в певній мірі захоплива.
Вона просто тебе всосала, поглинула ця книга. І, по-перше, я 2 дні не могла говорити, коли читала всі ці події, коли вже там майже кульмінація відбулася. Я 2 дні не могла розмовляти. І єдине, що мене врятувало в той момент, мені написала дівчина, що це книга основана не на реальних подіях. Я навіть не задумувалася, тому що мені було так важко. Я реально сприймала, що це все невигадана історія.
Пам'ятаю, коли вона тільки вийшла, тоді в 16-17 році, там окрема територія скандала була присвячена тому, що авторка жінка, а вона пише про чоловічу дружбу, і типу, звідки вона може взагалі знати щось?
Так.
Ні, це причина, чому це не автофікшн точно,
В розмові зі своєю терапевткою <laughs> ми якраз проговорили той момент, що ця книга, вона говорить про те, що не завжди терапія працює. Ну, тобто є ситуації в житті, коли <laughs> терапія не працює.
коли вже все.